Сьогодні про наболівшу тему, а саме, чому дівчата їздять на авто гірше, ніж хлопці, та чому дівчата не вміють паркувати. Звісно, тому що нам незручно паркуватись серед тих машин, які припарковані хлопцями неправильно. Але якщо серйозно, то у Великій Британії провели дослідження, де сказано, що дівчата паркуються більш акуратніше та лишають менше відстані між авто, які стоять поруч. Дівчата дуже багато часу витрачають на дорогу. Ну, звісно, тому що ми не ганяємо на червоне світло, як шалені, а бережемо свій гаманець та нерви. Дівчата погано орієнтуються на дорозі. Ну, якщо ви думаєте, що дівчата плутаються на дорозі, то запитайте у хлопців, як найшвидше доїхати до найближчого магазину, ну, припустимо, косметики. А тепер до серйозних фактів. Статистично, жінки потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди набагато рідше, аніж чоловіки. В США та Європі було проведено дослідження, яке це може підтвердити. Міф про те, що дівчата не вміють водити авто, навіяний суспільством та стереотипами. Варто лишити його в минулому.